Став під Вілендуром. А то було двадцять два побитих. Там, де й тата мого вбили, двадцять два, а, а ще більше ніхто ще не відзиває. Видно, людей вже нема.
То, то в Бібрці, так?
двадцять два було. А в Бібрич, а то, що вони розстрілювали, до того камеру за камеру і вивозили, і там десь закопували, того ніхто не знає. Но то, що здибали в Бібричі, як вже німці прийшли, двадцять два чоловіки. Во. Там було їх щось шість чи сім варених, вже в котлах варили. І, о, і, і, а ті, що то було ціле подвір'я, там, там пивниці, крови було повно, там де стріляли, і то його, і е, було дуже багато ксьондзів. Ксьондзів було дуже багато на подвір'ю, так, і то, а військо німецьке стояло, того, як у Бібричі є капличка в парку, де, де є банк напротив, там не було парку, там так було, то там було повно війська, і як несли тих поварених, помордованих на цвинтар, то німецьке військо все стояло, не сиділо, все стояло так на бачність, по-польськи казати.
Угу.
Во. То одні вже були на цвинтарі, а другі ще й виходили з криміналу відтам, з тюрми. Так тільки було помордованого народу, так на плечах люди несли тих людей туди, на той во. То я пам'ятаю, я ще тоді був малий хлопець, я то все пам'ятаю.
Але тата ви знайшли, так?
Ну, тато знайшли, тато, тато пішов, во, садив бульбу, приїхав додому, вийшов на дорогу, і там посідали собі в рів хлопи. Енкаведисти зайшли, хапнули, повели в бібрику і там почали стріляти. Хто такий час був? Отаке було.